Нещодавно Пенсійний фонд України запустив новий сервіс для пенсіонерів, за допомогою якого можна сформувати електронне пенсійне посвідчення без паперового аналогу для його відображення в мобільному застосунку «Дія». Пенсійне посвідчення – це документ, який підтверджує факт призначення пенсії. Як можна замовити електронне пенсійне посвідчення? Заяву можна подати до будь-якого сервісного центру територіального управління Пенсійного фонду України або дистанційно через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг чи за допомогою мобільного застосунку «Пенсійний фонд». Для формування електронного пенсійного посвідчення потрібно надати такі документи: паспорт громадянина України, довідку про присвоєння ідентифікаційного номера платника податків та кольорову фотографію розміром 3 на 2,5 см. Для формування електронного посвідчення через веб-портал Пенсійного фонду чи за допомогою мобільного застосунку «Пенсійний фонд» до сканованих копій зазначених документів потрібно додати зразок підпису чорним кольором у форматі JPG. Електронне пенсійне посвідчення можна отримати за кілька днів з моменту звернення людини, але не пізніше 10 днів з моменту надходження заяви. Однією з основних переваг нового сервісу є можливість для осіб, які перебувають за кордоном, оформити електронне пенсійне посвідчення без необхідності повертатися до України для отримання паперового документа. Оперативно перевірити дійсність цього посвідчення можна через портал електронних послуг України. У розділі «Пошук пенсійного посвідчення» вибираємо «Електронне пенсійне посвідчення», вносимо його номер. Результати пошуку, дата видачі, статус пенсійного посвідчення з'являються на екрані зразу після введення необхідних даних.